Так, сьогодні їдемо в потязі і, до речі, вагончик нам попався більш-менш новенький. Зніму зараз обзор купешки нашої. Ось уже люди позбиралися. Бачите, є тут такі прикольні і верхні полички, і а, підставочки, бачите, такі для водички. І ось таке освітлення гарне, і розетки під столиком, і кондиціонування. І зверху є освітлення. А тобі м'яко було їхати? Потяг м'ягче йде? Мені показалося, що так.
Хороший, типа матрас мягкий.
Зараз покажу туалет. Дивіться, який класненький, все чистенько прибрано так. І зараз покажу туалет. Так. Дивіться, як охайно. Дивіться, який простір. Це тут уже хтось насмітив, але є, бачите, пеленальний столичок, є е, дзеркальце, водичка, все культурно, не так, як в старих варіантах. Все нормально. Для інвалідів, бачите, такі ручки, для ціпочки отака підвісочка. Дує е, кондиціонер вообще супер. І аж навіть холодно, і навіть вкриватися потрібно. Так що обирайте такі вагони, якщо вам повезе. Па.